Вітаю, дівчатка, послання чоловіка до вас. Буде один варіант. Розглянемо детально, комусь це потрібно почути сьогодні. Так, послання чоловіка до вас, для вас. Прийшов <laughs> чоловік, гляньте, який красунчик з вусами. Можливо, впізнаєте свого. Такий він, знаєте, ніби і проявляє, можливо, до вас якусь симпатію, але і закривається, тобто не відкривається повністю вам, хоча дуже сильно тягне його до вас по карті сила. І знову ж таки, сімка мечів, якось він от щось приховує від вас, хоча насправді король кубків, є почуття в нього до вас, гляньте. Він так ніжно до вас ставиться якось і водночас пристрасть сильна його тягне до вас. І він розуміє, що він попав, він потрапив. <laughs> Він потрапив в таку якусь, знаєте, залежність від вас. Так, ви для нього така ніжна, тендітна. Але водночас жінка, яка може за себе постояти, яка чогось добилася в цьому житті, досягла, так, і ну, така ви жінка з досвідом, ніби вже, знаєте, ніби вже не така дівчинка, що ще наївність якась у вас є. Ні, немає у вас такого. Так, зараз зачекайте. Він, до речі, з вами він бачить перспективи на сім'ю. Він розуміє, що ви жінка для того, щоб створювати з вами сім'ю. Так, і дітки тут можуть бути. Але от зараз якось йому важко, по-перше, собі зізнатися, що він закохався, розумієте? А вам так тим більше. Треба дати йому час, нехай він сам звикне з цією думкою, так, що він закохався. Потім він уже проявить це вам, так? І що на вас чекає, давайте глянемо. Швидко будуть розвиватися події. Імператор. Так, на вас чекає прямо зізнання і таке зізнання в коханні і прояснення ситуації. Ви зрозумієте, що цей чоловік готовий брати за вас відповідальність. Вітаю вас! З вас вподобайка і підписка.